На телеканалі НТК стартує новий інформаційний тиждень. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про цікаві події за вихідні та день сьогоднішній понеділок, 17 червня, розкажемо у випуску. Далі коротко. Відбулася 29-та позачергова сесія Коломийської міської ради. У Коломиї сталася пожежа на вулиці Коновальця, горіла недіюча споруда. У нашому місті вже найближчим часом запрацює лікарняна каса. Правоохоронці Прикарпаття здавали кров. Відбувся другий випуск школи шляхетних українок, яку очолює Марія Гнатюк. У 10-му турі чемпіонату Івано-Франківської області з футболу Коломийські Карпати зіграли виїзний матч з Ніка Тепловиком. Тепер про це та інше детальніше. У Коломиї сталася пожежа. На вулиці Коновальця горіла недіюча споруда. Вогонь знищив її повністю. Причина загоряння – необережне поводження з вогнем невстановленою особою. Як нам стало відомо, ця споруда горить не вперше. Так, 8 квітня полум'я охопило офіс, який був тут розташований. Причина загоряння – закорочення електродротів. Тоді вдалося локалізувати вогонь. Як нам повідомили рятувальники, приміщення було повністю відрізаним від газопостачання та електроенергії. Потерпілих немає. А на Косівщині кавалер двічі вистрілив по вікнах колишньої дівчини. До правоохоронців звернулася 55-річна мешканка села Космач Косівського району та повідомила про те, що близько опівночі біля її будинку стріляли. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи встановлено, що два постріли з мисливської рушниці здійснив 22-річний мешканець того ж села, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння. Таким чином, молодик вирішив показати свої почуття до колишньої подруги, доньки господині будинку. Встановлено, що зброю молодик зберігав вдома незаконно, на даний час її вилучено. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснює прокуратура Косівського району. Відбулася 29-та позачергова сесія Коломийської міської ради. Основна тема – обговорення депутатського звернення стосовно підозри у причетності до хабарництва та корупції високопосадовців міської ради. Тему продовжить Марина Максимів.
29-та позачергова сесія була скликана на вимогу 20 депутатів Коломийської міської ради. Обранці запропонували розглянути 4 пункти порядку денного, які озвучив міський голова.
Заслухати інформацію міського голови, представників правоохоронних органів та прокуратури щодо ситуації, яка склалась у зв'язку з поширенням в засобах масової інформації з приводу затримання правоохоронними органами високопосадовців Коломийської міської ради за вчинення протиправних дій, пов'язаних з хабарництвом.
Розглянути та прийняти звернення до правоохоронних органів та громади міста Коломиї з приводу ситуації, що склалась в Коломийській міській раді. Розглянути питання щодо відповідальності Коломийського міського голови за вчинення його підлеглими протиправних дій, які ганьблять честь і гідність Коломийської міської ради. Четверте різне.
Також у зверненні депутати попросили забезпечити присутність на сесії представників прокуратури та СБУ Івано-Франківської області для інформування депутатів щодо вище перелічених подій. Міський голова пояснив, правоохоронні органи відмовилися коментувати ситуацію за цим фактом. Ігор Слюзар отримав відповідь на запит від працівників прокуратури. Документ озвучив присутнім у ратуші. Це перша офіційна інформація щодо ситуації, яка викликала стурбованість у депутатському корпусі Коломийської міської ради.
Повідомляємо, що 3.06.2013 року органом досудового розслідування прокуратури Івано-Франківської області зареєстровано кримінальне провадження за статтею 15, частина 3, 368, частина 4 Кримінального кодексу України за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди першим заступником міського голови міста Коломиї Яворським ТО та за попередньою змовою з головним архітектором Процюком ЮО за погодження паспорту прив'язки комплексу тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Враховуючи, що розслідування за вказаним фактом триває з метою недопущення розголошення даних досудового слідства, інформація надана в обсязі, в якому можливо її надати. Заступник прокурора області, старший радник юстиції Олександр Кіп.
Ігор Слюзар запропонував із чотирьох питань порядку денного розглянути тільки одне – різне. Депутати мера не підтримали. Зокрема, Любомир Глушков запропонував формувати порядок денний шляхом поіменного голосування, та голосів не вистачило.
На цій сесії ми планували розглянути тільки фактично єдині питання – це щодо ситуації, яка склалась в Коломийській міській раді у зв'язку з тим, що в засобах масової інформації була поширена інформація про те, що високопосадовці Коломийської міської ради затримані за хабарництво спецпідрозділом Служби безпеки України і прокуратури. На жаль, ми бачимо сьогодні, що конструктивної роботи як такої не вийшло. Міський голова, депутати його фракції, а також більша половина депутатів партії регіонів відмовилися внести до порядку денного питання, щоб тільки обговорити, заслухати інформацію міського голови і правоохоронців про те, що відбулося. Я думаю, що громада не повинна мовчати. Посадовців, яких ми беремо на роботу, вони повинні служити для громади, повинні вирішувати їхні проблемні питання. А якщо підтвердиться ця інформація, що відбулося на сьогоднішній день, то ми будемо бачити тоді, що навпаки посадовці використовують громаду заради вирішення своїх особистих питань, поповнення своїх фінансових бюджетів і таке інше.
Мені, як коломиянину, звичайно, не байдуже, що відбувається в нашій Коломиї, і прикро, що звучать окремі моменти чи тема, що стосується корупції. Ми маємо тільки одні, значить, слова, слухи, бо на даний момент проходить попереднє, значить, слідство даного питання. І хотілося б, щоб у нас взагалі такі теми не піднімалися, такі факти не існували у нашій Коломиї.
Депутати-ініціатори сесії підписалися під депутатським зверненням до правоохоронців, в якому вимагають об'єктивно, неупереджено, всесторонньо провести перевірку, а також встановити причини та умови, які сприяли вчиненню таких дій, а ще про результати та вжиті заходи проінформувати Коломийську міську раду.
А у Коломиї вже найближчим часом запрацює лікарняна каса. Уже навіть були проведені установчі збори засновників. А ще фундатори, фахівці та медики нещодавно виїжджали до Полтави. Там таке медичне об'єднання працює вже понад 10 років. Коломияни познайомилися з досвідом роботи медорганізації та підписали договір про співпрацю і партнерство. Побував на Полтавщині і Богдан Малецький.
Ініціатором та натхненником створення медичної каси Прикарпаття виступив керівник програми «Ініціатива», депутат Коломийської міської ради, знаний на Івано-Франківщині меценат Володимир Довганюк. Саме він вирішив допомогти людям, які у скрутну хвилину опинилися на лікарняних ліжках. Доброчинець зібрав біля себе дієву команду, яка готова вже зараз приступити до роботи у медоб'єднанні. Але для того, щоб щось починати робити, потрібно подивитися, як це роблять інші, впевнений Володимир Довганюк. Тому разом із колегами по організації відвідав одну з найпотужніших лікарняних кас в Україні. У Полтаві коломияни познайомилися з досвідом роботи центральноукраїнських колег, а засновник лікарняної каси Прикарпаття ще більше впевнився у її доцільності.
Наші медичні працівники приїхали, також перейняли деякий досвід. Впевнений в тому, що в Коломиї це повинно запрацювати, в Коломийському районі, і більш ніж впевнений, що це запрацює на цілу Івано-Франківську область. Бачили, що добре робить лікарняна каса як для громади міста, так і для лікарень, допомагає і обладнанням, і УЗД, і досить великі суми фінансування проходять на цю медичну апаратуру. Також побачили, як райадміністрація, обласна рада допомагає лікарняній касі. Будемо впевнені і маємо надію, що наші чи міська рада, районна рада, обласна рада також долучаться до нашого проекту, і це буде, можливо, маємо надію, що це буде найкращий проект на Західній Україні з допомогою наших лікарів, з допомогою наших людей, які повинні бути здорові. А ми в цьому їм допоможемо.
Одним із керівників лікарняної каси Полтавщини є Віталій Шевченко. Очільник розповів нам про те, що зараз членами об'єднання в їхньому регіоні є понад 25 тисяч осіб. Всі вони мають право на безоплатне лікування в разі потреби. Зі слів фахівця, лише за 10 років існування лікарні області отримали допомогу від їхньої організації на суму понад 30 мільйонів гривень. Продовжують надавати меценати її і зараз.
Створювалась вона на основі вивченого досвіду Житомирської лікарняної каси і досвіду німців.
Наша адміністрація з Полтавської області їздила, вивчали досвід за кордоном. Коли побачили, що бюджетних коштів не вистачає в повному обсязі, вирішили, що іншого шляху, не маючи обов'язкового медичного страхування, поки що немає. За 10 років роботи організація плідно працює з усіма лікарнями по Полтавській області. Надано допомогу понад 125 тисяч випадків допомоги звернень членів каси. Сума допомоги складає на медикаменти понад 25 мільйонів гривень. Сума допомоги на обладнання лікарням, щоб вони повноцінно могли працювати, складає понад 5,5 мільйонів гривень.
Та все ж таки головним критерієм роботи будь-якого об'єднання завжди є думка його членів. Про роботу каси на Полтавщині всі говорять з великою повагою. Тут поважають її і чиновники, і члени організації. Не дивно, адже очільники Полтавського району самі є членами медичної каси. У день нашого приїзду одразу дві медустанови Полтави отримали від медоб'єднання два нових кардіографи в подарунок. А хворі, які перебувають у лікарнях за рахунок медкаси, в один голос заявляють, що це велика допомога тим, хто потрапив до лікарні.
В лікарняній касі я вже, мабуть, років 8. Точно я не пам'ятаю, але років 8 це точно. Тільки почула за лікарняну касу, в общем, подумала, що може це й вигодно. Я ще не була пенсіонеркою. А зараз, коли я вже пенсіонерка 5 років, то мені вона дуже-дуже, я знаю, мені вона удобна. Допомагає в крайньому случаї. І все те, що лікар приписує, я получаю.
Залишилися задоволеними і медики Коломийщини, які відвідали Полтаву. Серед них і знані фахівці. Після зустрічі з керівництвом медорганізації та відвідин лікарень вони висловили свої думки щодо створення такого ж об'єднання і у місті над Прутом.
Досвід роботи лікарняної каси Полтавської області досить солідний, це більше 10 років. І, звичайно, є що в них повчитися, незважаючи на те, що ми маємо досвід роботи в нашій, на Львівській залізниці і взагалі в нашому регіоні. Але тут нам потрібно буде всі кращі сторони нашої лікарняної каси Полтавщини взяти і зробити щось одне, щоб було ще краще, ніж цих двох.
Так як я представляю ще дитячу медицину, а у нас, ви знаєте, на Коломийщині дитяча медицина, не маючи забезпечення гарного при лікарні медикаментами, вважаю, що це дуже буде важливо для дітей, коли вони будуть поступати в будь-який час і медикаменти будуть знаходитися по потребі завжди на місці надання їм допомоги. Ну, ознайомившись з різними аспектами лікарняної каси, вбачаю в цьому дуже великий прогрес для населення, і це надасть їм значну допомогу і здешевить їхній час бігання по аптеках і вишукування того чи іншого лікарства.
Вже незабаром всі, кому не байдуже своє здоров'я та здоров'я своїх рідних і близьких, можуть стати членами лікарняної каси Прикарпаття. Вступати до об'єднання можуть як окремі люди, так і цілі колективи. І головне, потрібно, щоб влада в цьому питанні підтримала ініціаторів, як це зробили на Полтавщині обласні, районні та міські можновладці. З Полтави Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Більш детально про роботу та цілі лікарняної каси ви дізнаєтеся уже цього тижня. Зараз готується фільм про обміном досвідом між Коломийщиною та Полтавщиною. Отож, слідкуйте за анонсами. Всесвітній день донора крові – міжнародний день, започаткований у травні 2005 року Всесвітньою організацією охорони здоров'я, щорічно відзначається у червні. Правоохоронці Прикарпаття в цей день об'єдналися з однією метою – поділитися своєю кров'ю заради порятунку інших людей.
Слово «донор» походить від латинського «донаре» – дарувати. У випадку із донорами крові подарунком для отримувача часто стає саме життя. Старший сержант міліції Михайло Джура не вперше здає кров. Для нього стати донором – справа честі.
П'ята здача. Я задоволений цим, що здаю, що задоволений тим, що ця кров може врятувати це життя, може комусь бути корисно не тільки мені, а для когось других людей, комусь допомога. Закликаю всіх здавати кров. Тут немає нічого страшного, немає що боятися. Воно корисно.
А для старшого сержанта Степана Галюлько це вже восьма здача крові і восьма на добровільних засадах. Чоловік неодноразово ділився кров'ю задля життя та здоров'я потребуючих людей.
Почув, що там треба здати кров. Сказав, що можу піти здати для дітей-сиріт.
Прикарпатські міліціонери, співробітники різних підрозділів обласного управління та міськвідділу МВС здавали кров у Івано-Франківському міському пункті переливання. Медики, вже звичні до таких відвідувачів, швидко розподілили народних захисників по кабінетах та розпочали роботу.
Я не вперше, але здача крові необхідна, тому що дуже багато людей попадає в лікарню. Наскільки знаю, в державі є проблема з кров'ю. От виявив бажання здати кров, щоб, надіюсь, комусь вона допоможе.
Загалом понад 150 правоохоронців Прикарпаття цього дня здали кров. Лікарі кажуть, що міліціонери – одні з найкращих донорів, адже практично усі мають гарний стан здоров'я, дисципліновані і добре ознайомлені з усією процедурою. З такими донорами легко працювати.
Сьогодні 150, на слідуючий рік ми вважаємо, що більша кількість наших працівників долучиться до цієї акції, і буде продовжувати це і в майбутньому.
Правоохоронці своїм прикладом закликають громадян приєднатися до акції та допомогти врятувати життя тим, хто цього потребує.
З нагоди Дня медичного працівника президент України Віктор Янукович указом за вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної системи охорони здоров'я, надання висококваліфікованої медичної допомоги та багаторічну сумлінну працю присвоїв почесне звання «Заслужений лікар України» Масляку Тарасу Романовичу, головному лікареві Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні. А на Коломийщині побільшало шляхетних панянок. Відбувся другий випуск школи шляхетних українок, яку очолює Марія Гнатюк. Упродовж року дівчат навчали куховарити, правилам етикету, створювати дизайн одягу та затишок в оселі. Випускний провели урочисто в Народному домі за участю влади та поважних гостей.
Школу шляхетних українок у Коломиї відкрили 2 роки тому. Це був перший проект в області. Ідейний натхненник, організатор, керівник місцевого осередку Союзу українок Марія Гнатюк. Вона розповіла, що такі заклади в Україні діяли ще у 18 столітті. Тут вихованок не оцінюють за стандартною бальною шкалою, та й традиційних вчителів немає. Дівчаток навчають візажисти, кухарі, психологи, косметологи та навіть юристи. Проводять майстер-класи з в'язання, гачкування, вишивки. І що важливо, все це безкоштовно. Якщо на початку було хвилювання, пригадує Марія Гнатюк, то вже зараз проект успішно розвивається. І ось вже другий випуск незвичної школи. 13 юних панянок завершили тут навчання у 2013-му.
Ці дівчатка цьогорічні – це є дівчата з наших шкіл. Цього року, можливо, найбільше з нашого ліцею, не знаю чому, можливо, тому що я там <laughs> працюю, можливо, тому. Але дівчата дуже гарні.
Школа працює на волонтерських засадах та діє за програмою, яка включає соціально-гуманітарний цикл виховання. 4 години навчання відбувається щосуботи за такими напрямками: публічне життя, краєзнавство, лідерство жінки, екологія, християнська етика, культура мови, норми етикету, косметологія, візаж, догляд за волоссям, естетичне виховання, кулінарія, інтер'єр, мовне спілкування.
Предмети у нас ті самі, додалася тільки нотаріальна справа. Знаєте, дуже виявився важливий предмет, тому що діти знають свої права і навіть батькам кажуть, що вони хочуть вчитися там, де вони хочуть, бо це їхнє право. Дуже багато не психології. Ви знаєте, ці діти зараз, ну, <clears throat> я не кажу, що ці, але вони такі трошечки покинуті в суспільстві, тому що батьки всі зайняті, і для них якраз оця психологія, тобто знайти себе, зробити спільноту з цих дітей.
Тетяна Сончак разом зі своїми однокласницями на випускний представила власні роботи. За рік навчання у школі навчилася і в'язати, і виплітати бісером. Для дівчини навчання промайнуло дуже швидко. Шляхетна українка навіть шкодує, що заняття тривають тільки один рік. Їй порекомендували цю школу дівчатка, які відвідували заняття минулоріч, та й були в захваті від незвичних уроків.
Перш за все, це є школа, можна сказати, навіть самовдосконалення, навіть не настільки шляхетної українки. Дівчата стають більш артистичними, більше наповнюють себе зсередини. Особливо це можна відчути на уроках з психологом, наприклад, коли людина лікує нашу душу. Заняття з нотаріусом. Ми також відвідали в економіко-правовому коледжі заняття з молодіжних субкультур. Це було надзвичайно цікаве заняття. Найскладніше перебороти себе, наприклад, коли ти перший раз приходиш до дівчат, 20 дівчат нових, і ти не знаєш, <laughs> до кого підійти, з ким поговорити. Це насправді найскладніше. І тут також. Так, за цей рік ми стали дуже дружними. Вже після занять ми і в кафе йшли.
Випускний для вихованок школи шляхетних українок провели урочисто у Народному домі за участю влади та поважних гостей. Присутні бажали організаторам втримати добре починання, а юним шляхетним панянкам застосовувати отримані знання на практиці у повсякденному житті.
То є коломийські традиції давні. У нас завжди було, мені ще батько розказував, що у нас і за Польщі, навіть до 39-го року в Коломиї існувала така школа.
І найкращі, найосвіченіші, найвихованіші дівчатка, панянки коломийські вчилися в такій школі. І сьогодні ми маємо велике свято в Коломиї, велику урочистість, і прийшли від районної державної адміністрації привітати випускниць школи шляхетних українок, шляхетних панянок, чарівних коломиянок.
Я би казав, що жінка, в першу чергу, вона повинна бути жінкою. І дуже добре, що у нас така школа в Коломиї є. На жаль, не дуже багато їх є в Україні. І сьогодні ми маємо черговий випуск. І ми бачимо, що результати цих випускниць їх свідчать про те, як їх навчають там і чому їх навчають. Чим більше було би таких шкіл, тим більше би рівень жінки піднімався взагалі на світовому рівні. Ми завдячуємо пані Марії, що вона цим займається. Це не є легка справа, це дуже відповідальна справа, все ж таки дівчат наставляти на той шлях, по якому повинна йти кожна жінка.
Керівник школи Марія Гнатюк їхню працю також оцінює позитивно. Каже, багато задуманого втілили в життя. Хоча вже бачать деякі недоліки, котрі знають, як усунути, та мають і цікаві плани. Таємницею поки не ділиться, але впевнена, що для майбутніх учениць це буде цікаво та корисно. Про цих людей кажуть, їх або люблять, або дуже люблять. Бо хіба ж є людина, котра не хоче безтурботно посміятися та відпочити? Такий настрій якраз можуть забезпечити ці два, на перший погляд, зовсім різні хлопці. Але коли беруться до жартів, це єдиний потужний механізм сміху та гумору. Це комедійно-розважальний дует «Дикі гуцули», а саме Роман Кутя та Василь Гайдайчук. З ними поговоримо на НТК у середу 19 червня о 19:45 у програмі «Про все, крім політики». А зараз події спорту. У 10-му турі чемпіонату Івано-Франківської області з футболу Коломийські Карпати зіграли виїзний матч на гірці з міцним середняком футбольним клубом «Ніка Тепловик». Підопічні Срібного та Родевича у напруженому матчі зіграли у нічию 2-2. Натомість основний склад коломиян у другому таймі дотиснув команду з обласного центру, здобувши перемогу 1-3 та продовжує очолювати турнірну таблицю чемпіонату.
Відверто кажучи, були немалі побоювання, що коломийські Карпати матимуть чималі проблеми у матчі 10-го туру чемпіонату області на стадіоні «Гірка», що в Івано-Франківську. Тут накопичилися певні фактори, починаючи з відсутності двох основних захисників, Федорюк травмований, а Кавінський дискваліфікований, і закінчуючи двома минулорічними поразками на цьому стадіоні. Власне, передматчеве хвилювання виявилося непростим. Ніка Тепловик досить активно розпочав, проте зеленобілі перехопили ініціативу і на 9-й хвилині здобули право пробивати пенальті.
11-метровий удар чітко реалізував Олег Веприк. Та втіха коломийського вболівальника була недовгою. За 4 хвилини після розіграшу кутового м'яч довелося діставати з власних воріт і голкіперу коломиян Юрію Киселиці. Гол в активі Сем'янчука. До завершення тайму обидві команди мали ще кілька чудових нагод, та реалізувати їх в забиті голи нікому не вдалося. Невідомо, які слова знаходить головний тренер Карпат Василь Блясецький у перерві матчу, та в другій половині зустрічі коломийські футболісти показують куди яскравіший футбол. На 67-й хвилині той же Веприк виводить Карпати вперед, а за 15 хвилин до завершення матчу масну крапку поставив нападник зелено-білих Андрій Нестерук. Сумна статистика стадіону «Гірка» для коломийських Карпат перервана. Підопічні Блясецького продовжують очолювати турнірну таблицю в чемпіонаті області.
І на завершення випуску інформація для тих, хто подорожує. Від сьогодні закрили рух на автодорозі державного значення Т-0910 Бурштин-Калуш. Як повідомляє Укравтодор, почнеться ремонт мосту через ріку Дністер у селі Сівка-Войнилівська Калуського району. Міст буде закритий до 28 червня, об'їзд через Галич та Івано-Франківськ. Сподіваємося, ця подія не зашкодить вашим планам та не зіпсує вашого літнього настрою. Якщо не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktv.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся. Головне, будьте здорові!
У цей день, 17 червня 1883 року, у Коломиї народився Осип Білоскурський, син Миколи, майстер художньої кераміки, випускник Коломийської гончарної школи. Він працював на керамічній фабриці у Львові, майстром-керамістом у Миргородській художній школі імені Миколи Гоголя та в місті Опішні, що на Полтавщині. Осип Білоскурський організував майстерню кераміки в Черкасах, був інспектором Народного комісаріату освіти УРСР. В столиці Казахстану відкрив керамічну експериментальну студію. Також займався музейними справами. А помер Осип Білоскурський в Алматі 26 березня 1943 року. Його твори експонувалися на всесоюзній виставці в Москві та міжнародній празькій виставці, де отримали велику срібну медаль.